Мама Аня терпляче чекала, доки її доня Танюша збереться на прогулянку. Дівчинка намагалася одягатися сама, тож і барилася. Сьогодні вони вирішили поїхати в центр міста, у дитячий парк на каруселі. Мала дуже любила бавитися там, тому за будь-якої нагоди просилася до кам'яних фортець і привітного котика, який радо знімав капелюха перед відвідувачами, галантно вклоняючись. «Доню, ти ще довго. Запізнимося на автобус», – не витримала мама, зазираючи в кімнату. Дівчинка непорушно сиділа на килимку. Один черевичок уже взула, а інший тримала в руках. Її зосереджений погляд був спрямований кудись у простір за межі кімнати. Замить Таня повернула до мами голівку. Там він. Дівчинка показала пальчиком на вікно. Хто він? Збентежено зойкнула Аня. Білий дядя з крилами, відповіла мала, усміхаючись комусь невидимому, а тоді, наче прощаючись, помахала рукою. Танюшо, з тобою все добре? Ти часом не захворіла? Мама подалася до дитини, торкнулася лобика. Холодний, тож температури немає. А дівчинка тим часом продовжувала з упертістю взувати черевичок. Коли нарешті їй це вдалося, вона звела на маму свої оченята намистини. «Мамо, одягни мені хрестик», – попросила. «Хрестик?» – перепитала мама. «Але ж ти раніше не хотіла». «Одягни хрестик, я тобі кажу», – повторила дівчинка. Аня, все ще нічого не розуміючи, мимоволі підкорилася раптовому дончиному проханню. Мерщій пішла в сусідню кімнату, де в скринці з бирочкою з пологового, першим відрізаним пасмом волосячка дитини зберігався малесенький золотий натільний хрестик на ланцюжку, той, що одягли малечі під час хрещення. Вони поспішили, аби встигнути на автобус номер 62. У переповненому салоні не було вільних місць, але якась молода жінка запропонувала своє, одинарне, саме біля дверей. Таня сиділа на колінах у мами і, дивлячись у вікно, щось весело щебетала про дядю з крилами. Аня вслухалася у дитяче бурмотіння і ніяк не могла позбутися якогось дивного відчуття не то неспокою, не то тривоги, що не полишало її ще з дому. Дядя з крилами – це ж ангел, розмірковувала жінка, притискаючи до себе доньку. Невже Таня його бачила? Але це ж неможливо, хоча...
Їй несподівано прийшов спомин з дитинства, коли бабуся розповідала історію про ангела, що врятував братика й сестричку, які йшли вузеньким місточком над прірвою, огорнувши їх своїми крилами. Тоді ж Аня дізналася, що до 7 років кожна дитина сама ангелочок, тому й може бачити те, чого дорослим не властиво. То, може, й справді Таня спілкувалася зі своїм небесним охоронцем. Так, це він сказав їй надіти хрестик, певно, як захист від... Несподівано Аннині роздуми обірвало. Як їй здалося, спершу якесь сичання, тоді удар такої сили, від якого автобус трясонуло, і на пасажирів полетіли шматки розтрощених вікон. Аня прикрила доню собою, відчуваючи, як скляні оси боляче впиваються їй в обличчя. Нараз салон затягло димом, пилом, ніздрі вловили горілий запах, і жінка вже не бачила, а лише чула чиїсь приглушені зойки, схлипування, легке шарудіння навколо. Чому так тихо? Я глухну? Різонула думка. Аня все ще стискала в обіймах Танюшу, боячись поворухнутися. Вона відчула, як хтось торкнувся її плеча. «Мамочко, швиденько виходьте!» І тільки тепер до неї дійшло, що двері відчинені. Хто, коли, як це зробив? І пасажири поспіхом вибираються з пошматованого вибухом автобуса. Якась жінка подала руку, і Аня з дитиною опинилася на тротуарі. Мала Таня розплакалася, раптом побачивши закривавлене мамине обличчя, не усвідомлюючи, що й на її личку така ж мозаїка, червона від крові і чорна від пилу. Навколо все було, як у фільмі жахів. На дорозі й тротуарі валялися уламки скла, залишки цегли. Тут же лежали розкидані вибуховою хвилею бездиханні тіла в неприродних позах. Поодалік догорали разом із пасажирами пошкоджені автомобілі, димів автобус, а поруч валялася табличка з номером 62. На місці одного з приміщень університету зіяла діра. Кілька секцій колись білокам'яної красуні будівлі перетворилися в руїну, і тільки десь, на висоті другого поверху, вітала синьо-жовтим прапорцем, припорошена пилюкою, вціліла шафка. Метушилися випадкові перехожі і ті, хто вижив і був неушкодженим, намагаючись надати першу допомогу потерпілим. Усі задихалися від запаху гарі, крові, пилу, що висів у повітрі. Хтось уже телефонував рідним, сповіщаючи про трагедію. Інші беззвучно ридали, схилившись над небіжчиками. Вили автомобільні сирени рятувальників і медиків, які поспішали на місце масової трощі.
І тільки Аня стояла, мов вкопана посеред цього божевільного хаосу, боялася зрушити з місця, ще міцніше стискала в обіймах донечку, намагаючись її заспокоїти, щось говорила, говорила, але не чула власного голосу. Після вибуху минуло лише кілька хвилин, що здалися Ані вічністю. Коли до неї звернувся один із рятувальників, вона одразу й не зрозуміла, що той від неї хоче. «Вам потрібна допомога?» – перепитав чоловік, простягаючи пляшку з водою і пачку вологих серветок. «Ні», – похитала головою та мимоволі несміло запитала, а що це було? «Ракета. Вам пощастило вижити». І тільки тепер Аня збагнула увесь трагізм ситуації. Вона заплакала. «Он, дядя з крилами!» – ледь чутно проказала Танюша, показуючи пальчиком кудись за мамину спину. Аня від несподіванки навіть озирнулася, але нікого не побачила. Та чомусь саме зараз прийшло розуміння, що нині саме невидимий ангел-охоронець урятував їх із малою від неминучої жахливої смерті.